Так, усім привіт. Починаємо огляд з зовнішніх нюансів, потім пройдемося прибор, салон і відповідно по технічній частині. Так, відразу дивимося, що кузов має дрібні царапки от на крилишку. Є от такий от у нас нюансик. Вікна всі рідні, автомобіль весь в рідній фарбі, проте от має різного роду сліди використання. Відразу показую, що двері не ржаві. В принципі, відразу можна і салон показати, то не такий якийсь там автомобіль. Ну, більш-менш чистий, нормальний. Така от панелька. Ну, от бачите, є от такі царапки отут. Є царапки. Тут царапки, тут вм'ятинка є. Проте тут іржі ніякої немає. Кромка без іржі. Так, задня гума нормальна. Ось такий нюансик. Такий от. Оп. Прищик тут. Так, повторю, що вікна всі рідні, автомобіль в заводському окрасі, але отут такі були сколіки, зачистили, точканули, царапка, царапки. По даху без вм'ятин. Так, лобове з іншої. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Притертість на цьому крилі, от вони має м'ятинки. Бампер з косячками. У капоті ось так. Тут у нас косячок. Так, це крилишко, в принципі, нормальне. Так. Кажу відразу двері, що вони без ржі. Магнітола, кондиціонер. Так, відразу покажу. Тут двері. Не ржаві, не гнилі, знизу вона не гнила. Тут такий косячок. І ось ця дверка. Без іржі, без нічого, але от є такі нюанси. Давайте пройдемося з прибором. От навіть лобове, воно без колів, без нічого. Рідне, четвертий рік. Включаємо наш приборчик. Ну, я не знаю, чи воно доречно, чи недоречно. Щоб у нас все було. Капот рідний, крилишко рідне, рідне. Так, дверка рідна. Внизу інколи фарбують тільки до молдинга.
Знову ж таки повторюся, є нюанси, але фарба рідна. Для кого? Принцип. Тоді ловіть варіант по смішній ціні. Рідна, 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 йдемо далі. Фух. Так. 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 Тут. Тут. Пішли. Ой. Рідна, рідна, рідна. Давайте тепер технічно заведемо. Помилок, до речі, ніяких немає, нічого не світиться. Так, завелись. Заводиться з півтичка, ніяких нюансів немає. Відразу покажу, що автомобіль от не парує, не димить. Виписуємо договір і все. Будете насолоджуватися покупкою. Дякую за увагу.